Вітаю! Мене звуть Микита Луганський, і сьогодні я спробую навчити вас правильному диханню під час мовлення. Ви спитаєте в мене, а що, до цього часу я дихав неправильно? Якщо ви не дотримувались порад, про які я розкажу далі, то виявляється, що так. Правильне дихання важливе як для чіткої звуковимови, так і для красивої дикції. Напевно, ви помічали, як люди просто під час промови вдихають чи видихають, аж так, що ріже слух. А можливо, і на власному прикладі ви відчували, що вам так не вистачає повітря, і ви на останньому подиху вичавлюєте із себе останні слова речень. Що ж робити в таких ситуаціях? Слід запам'ятати, що ви маєте дихати за допомогою діафрагми. Діафрагмою називають непарний сплощений м'яз, який розмежовує грудну та черевну порожнини. Більш простими словами, це м'язова перегородка, що відмежовує шлунок від м'язів грудної клітини. Під час правильного вдоху у вас має надуватися живіт, а плечі і грудна клітина залишатися нерухомими. Зокрема, крім техніки діафрагмального дихання, варто тренувати його непомітність під час мовлення. Ось декілька вправ для цього. Першою є вправа «Нюхаємо квіточку». На цій вправі добре відпрацьовувати правильність вдоху та видоху. Уявляємо перед собою квітку, яку треба понюхати, та дбайливо її нюхаємо. На цій вправі ми добре відпрацьовуємо правильність дихання. Треба дихати дуже тихо, робити непомітні вдохи та видохи. Вправу слід повторювати п'ять-десять разів. Друге, друга вправа називається «Задуй свічку». Для цього нам потрібен аркуш, шматочок аркушу паперу, який нам треба задути. Для цього ми робимо вдох і різкий видих. Третя є вправа накачування м'яча. В цій вправі нам треба покроково надувати і аналогічно здувати уявний м'яч. Вдихи ми робимо носом, видихаємо через рот. Уявімо перед собою м'яч і надуваємо його. Так само здуваємо. Це був набір базових вправ, регулярно виконуючи які ви зможете покращити ваше мовлення. А комбінуючи їх з вправами на дикцію та артикуляцію, ви можете довести своє мовлення до ідеалу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам успіху та дякую за перегляд!